Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене.
Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати.
Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
У нас є мільярди людей на землі,
і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І ну, я хочу подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частичка моєї душі, без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки як янголи. Вони охороняють, я так думаю. Я впевнена в цьому.
Коли я виросту, я б хотіла бути як вони.
Рідні наші, мами, тато, дякуємо за те, що завжди любите та вірите в наші сили.
Тому ми дяку вам складаємо за доброту, за щирість і тепло. Здоров'я, щастя та добра бажаємо.
Любов до весни, вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки. Наші думки. Там, де наші думки. Наші думки.